Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витримаємо. В радості, в мирі, в любові. Особливо в радості. Посмішки сьогодні витриваємо. Цей тиждень весь витриваємо в радості. Складно, так, дуже складно, бо прийде спокуса і скаже тобі: ти не такий, ти не така, ти сало набрала, ти не так ходиш, не так їсиш, не так іще там щось. І постійно тобі сатана буде, це навіть люди тобі не будуть казати, сатана буде тобі накручувати, накручувати і крутить, і крутить, крутить, і крутить. І що ми можемо з цим зробити? Сказати: вибач, сатана, але я дитина Божа, я найкраща, я єдина в своєму роді, єдина на планеті така, я єдиний такий на планеті, і я найкращий, найкращий в очах Божих. Я не найкращий в порівнянні з кимось, бо Бог не створив нас для порівняння, тому ми всі різні. Це такий секрет маленький. Не мусиш і не можеш ти себе порівняти з іншою людиною. Ніяк. Бо вона інша людина, інша особистість, інша. Не можеш ти себе порівнювати. Тому створені різного роду спорти, шморти, там, де змагаються люди, якісь там різні, щоб доказати комусь щось, що я краще. Ну, хтось хай доказує собі щось, а я вже найкращий. Найкращий. Зараз, сьогодні. Не колись буду, коли я стану суперкачком, там, коли я там через 5 років буду як Арнольд Шварценеггер, чи через 10. Може, і не буду ніколи. Але я і не хочу бути таким, як він. Я хочу бути собою, найкращим для Бога. Це я, найкрасивіший, найгарніший, найрозумніший. Нема нікого. Нема нікого в Бога в порівнянні я і ще хтось. Є тільки я. Тому ти також сьогодні для Бога є найкращою дочкою, найкращим сином. Ти уявляєш? Тебе Господь створив ідеальним. З цього вже треба радіти. З цього реально треба радіти. Ти унікальний в своєму просто роді, середовищі, не знаю. Ти унікальний. Просто зрозумій собі, що ти оригінал, не копія. Багато людей зараз хочуть стати копіями, але не хочуть бути оригіналами. Що дивно, дивно. На жаль, світ. А хто світом? О, цим князь. Князь цього світочку. Це сатана, звісно. Створив ці умови, щоб люди заздрили, порівнювали, прагнули доказати комусь щось. Ну, І в тому, де буде мир, де буде радість, не буде ніколи. Та така, знаєте, мніма радість, що той, хто щось комусь доказав, той буде радісний. Не буде він радісний. Він зрозумів, що 20-30 років намарно провів, і тому потім доказав, і що? Не прийшла радість, не прийде. Бо сьогодні має бути радість. Не в цьому, <laughs> не в цьому, що... Боже, на мене так <laughs> дядьки дивляться, що я нібито сам з собою розмовляю. Але добре. Смішно просто. Вони зрозуміли, що я <clears throat> з телефоном хоч принаймні розмовляю. <laughs> Але насмішили мене. Так на мене дивилися, як на привида якогось. Добре. Про що я там розповідав? Про радість. Про радість і про оригінальну радість. Оригінальна радість. Ти оригінальний, маєш оригінально радіти. Не від цукру, не від кави, не від алкоголю, не від наркотиків, не від сигарети, а радіти від життя, від того, що Бог створив тебе оригінальним з любові для любові. Неймовірна радість. Неймовірно. Як можна не радіти життю, якщо в тебе все є, все тобі Господь дав. Здоров'я, ноги, руки, не знаю, розум. Шкідливі звички не давав Господь, зайву вагу також Господь не давав. Давайте зразу відкинемо всі ці негаразди, які нам накидав сатана, і будемо відрікатися від них, бо це сатана нам дає залежності, залежності від думки іншого, постійне порівнювання, порівняння, заздрість або пиха, гордість. І це все сатани. Сатана над цим працює, щоб тебе зробити нерадісним, нещасним, щоб тебе зосередити на тобі, на твоїх недостатках якихось, а не на твоїх достатках. А в кожній людині є багато достатків. На жаль, їх не допоможуть люди тобі відкрити, бо люди будуть тільки вказувати на недостатки. Тому, яке рішення? Не слухати людей, а слухати Бога. Стосовно, що мене особисто стосується, то я слухаю Бога. Хто мені там що каже, там, то добре, кажіть собі, але мені від цього не холодно, не жарко, бо в мене є думка Бога насчет мене, і я для Бога найкращий. Найкращий, найлюбленіший, і ти також найкращий, найлюбленіший. Не в порівнянні, а в тій однини, в однині тій, в тій святій однині. Бо Господь любить кожного однаково. Неймовірно. Неймовірно. Радісна новина, супер радісна новина. Ти оригінальний, ти можеш все, ти можеш буквально все досягти, чого тільки забажаєш. Можеш? Можеш. Тільки треба вийти. Вийти з цього Що там сатана крутить кожен день. І стати вільним. Каже Господь, пізнаєте правду, і правда визволить вас. А правда в тому, що ти унікальний. <clears throat> Сьогодні візьмемо 19 липня 1984 рік. Дорогі діти, цими днями ви відчували, як діє сатана. Хто відчував? Як завжди, я завжди з вами. Не бійтеся спокус, адже Бог повсякчас пильнує, і я дала себе вам і співстраждаю з вами і у найменшій спокусі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, не бійтеся, не бійтеся спокус. Не бійтеся цих дурних думок, які приходять, але знайте, від кого вони приходять. Головне, знайте. Приходить порівнянна думка, приходить якась думка, яка тобі наводить смутку, що ти жирна, некрасива, що ти, може, не такі ноги маєш, не такі руки маєш, не такі обличчя, не такий нос, не такі вуха, не такі пазури нігтів, не таке вбрання, не стільки грошей, і то, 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 то ти кажеш, сатана, вийди геть, я не боюся, не боюся бути оригінальним, оригіналом, бути такою, якою я є, яким я є. Все, а я найлюбленіший син Божий, дочка Божа. Неймовірно, неймовірно, вільний, вільний від цього всього. Хай тебе тикають пальцем, да й слава Богу, тикайте. Тикайте, ви завтра будете горіти в пеклі, а я буду ходити собі спокійно. І хто буде тикати пальцем? Сьогодні я просто читав про багача і Лазаря. То так і було, що багач тикав пальцем в Лазаря, а потім просив, щоб той вмікнув кончик язика каплею, там, щоб напитися води, бо він там в пеклі страждав. То не треба звертати на різного роду людей, які насміхаються над християнами. Це є благодать, коли над тобою сміються. Це є велика нагорода в небі. Неймовірно. І це є велика нагорода тут, на землі, щоб ти знав, що ти особистість, і тобі байдуже їхня думка. Їхня думка не формує тебе. Тебе формує думка Божа. Це треба записати. Супер цитата. Сам придумав. <laughs> Вірю, що Святий Дух мені дає таку думку. Важливо. Каже, цими днями ви відчули, як діє сатана. Хто відчув? Я вчора відчув. Був дощ цілий день, не хотілося ніде виходити. А що робити, коли ти... Хотілося б сказати, там молився цілий день, там, а ні, там кіно одне подивився, а там таке цікаво, може другу частину подивитися. І так, півдня кіно, ну, неділя була, вихідний, чому ні? Але це спокуса, бо в цей час я міг би піти зробити щось інше. Зробити щось інше. Наприклад, Помолитися, комусь допомогти, з кимось порозмовляти. Такі різні справи, знаєте, ну, бо кіно дивитися начебто і непогано, але все одно це забирає час, краде час. Який час можна було приділити для чогось іншого, для збудування себе. Бо неділя, знаєте, маємо єдиний день вихідний, вихідний від роботи, і в цей день максимально треба з Богом бути, а не, знаєте, буду цілий день дивитися кіно. Ну, не то, що доброго нічого в тому нема. Одне кіно подивитися з сім'єю там добре, але не цілий день. Або якісь, я вже не кажу про все інше, то взагалі просто трешак. Всі скролінги там і то все, все, все. Я вже так максимально кажу, кіно подивитися навіть вже. Бо неділя – це час для Бога. Ну, у мене кожен день час для Бога, бо у мене кожен день неділя, слава Богу, Господь мені подарував таке життя. І я пішов за тим життям, бо не впало воно на мене за один день, це було покроково, покроково, покроково. Тому спокуси приходять. Хтось відмовився від цукру, потім спокуса прийшла і тебе... Хтось від кави, хтось від сигарет, хтось від алкоголю. І це сатана буде тебе тріпати. Тому перший місяць, коли ти відмовився від якоїсь залежності, якоїсь речовини, від якої тобі важко було відмовитись, ти свідомо це зробив, то стараємось не робити все одразу. Одна спокуса – розібралися. Спокуса гріха так само. Спокуса приходить, вона прийде. Вона прийде. Тому будемо не боятися цього. Марія каже, не бійся спокуси. Цими днями не означає, що це вчора чи позавчора. Ти відчував дію сатани в своєму житті? Так, відчував. Каже Марія, я завжди з тобою, не бійся спокус, адже Бог повсякчас пильнує. Бог сильніший від спокус. Тому, коли приходить спокуса, хапаєшся за Бога, за Ісуса, тримаєшся і кричиш: Ісусе, рятуй мене, я не буду той цукор їсти, не буду ту сигарету курити, не буду іще там каву тупити. Це приклад, такий смішний приклад. Ви зрозуміли, я говорю іще про серйозні спокуси. Не буду жінці своїй зраджувати, не буду матюкатися, не буду когось нарікати, обрікати, проклинати, не буду засуджувати, не буду порівнювати. Багато різних спокус. Просто неймовірно, скільки цих спокус. Якщо ми їх будемо перераховувати, то це буде година часу. Тому давайте так образно візьмемо всі спокуси. Коли в тебе приходить спокуса, то хапайся за Ісуса. Щоб хапатись за Ісуса, треба, щоб Ісус завжди був в твоєму серці. Отут поруч був. Поруч. Ангел-охоронець твій, Ісус, Марія і всі з тобою ходять завжди. Ну, уявляєш собі? Є за кого хвататися. І Марія каже, я дала себе тобі і співстраждаю з тобою у найменшій спокусі. У найменшій спокусі Марія вже поруч з тобою. Тому теж кричи: Марія, рятуй мене. В той час спокуси. В той час спокуси. Така практика проста. Тож радіймо і боремось, і не боїмося цих спокус. Боїмося Бога, боїмося відійти від Бога. Ось чого ми маємо боятися. А все інше то мелочі життя. Будьте благословенні! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.